Дивимося, помехи є. Зображення не видно. Відкручуємо антенну. Таке саме. Ця антенна була оця ось. Що я замітив за прикол? Що без ан- з антеною, що без антени бере однаково. Зараз, якщо ми ну, піднімемося вище. Зараз ось ми знайдемо, трошки ближче підходимо. Таке зображення певне є. Навіть без антени в мене ловило тут, в цьому місці. Зараз десь був сигнал. Тобто трошки вийдемо давай сюди. Де видніше. Тобто якийсь вже не пробивається сигнал. Підійдемо на п'ять кроків вперед. Ось. Без антени ловить сигнал. Ось це в мене там в домі стоїть, туди далі. Ну, метрів сімдесят. Тобто без антени ось ловить сигнал, показує, да? Без антени. Та картинка. Ну, трохи я присів, перестав. Як вище трохи привстать, то нормально. Антени нема. Тобто антени нема. Ось я. Ось знайшов момент, ловить сигнал. Машина вон заїхала. Показує, це без антени. Тобто ставлю антенну оцю. Ось підсоединив антенну заводську. Здрасте. На цьому місці як було не показує. Зараз вернусь на, том, на те місце, де показувало без антени. Вертаємося на те місце, де було без антени. Тобто показує так само. Тоже вожу шльомом. Зображення то появляється, то тікає. Тобто, ну, це за зданням бетонним. Ну, за зданням. Вік, вікна знаходяться отам. Отам вікна. Аж отам, виходить. Тобто ось лове. Ось веточка лове, да? Зараз скручу антенну заводську.
<clears throat> Вообще без антени. Ось веточка та сама, да? Це без антени. Сигнал пробивається так само, якщо ось знайти момент, як там держав. Так само ловить, блядь. І зараз накручу антенну, та що вже спіральна.